Всім привіт! З вами Кава, і сьогодні ми з вами пограємо в крінжові карти в Roblox. О, так. Ну що ж, я для початку пропоную зараз з вами нажати на кнопочку підписатися і обов'язково поставити лайкосик, адже відео виходить кожну суботу. Не забувайте про це. І вчасно заходьте на канал. Отож, починаємо. Давайте напишемо спочатку А4 і подивимось, що нам взагалі виб'є. Якщо ми напишемо <laughs> це. Так, перша карта, яка нам попадеться, це. Не поняла. А де карти? Почекайте одну секунду. Стоп, що? А4 нас. Побег кобяков А4 шлепа. Чего? Майнкрафт лайк взлом. Шо? Реально якісь крінжові карти. Ну ладно, давайте ми з вами подивимось, пограємо, що це взагалі таке. Я взагалі не маю навіть поняття, що там робити і що це грати. Я перший раз взагалі буду грати в. Що? Що? Да ладно! Да ладно! Як можна було помістити Майнкрафт просто в Roblox? Чого? Я в такому шоці. До речі, ви замітили, що тут. А тут що, нічого робити не можна, чи що? Так а смисл тоді взагалі в нього грати? Тут навіть, що, навіть тортика поїсти не можна. Тут нічого не можна робити в цій грі. Тут просто бігати і, як шльопа, і все. Давайте вийдемо з цього будинку, а там. Що? Що? Чого? Це, виходить, Roblox, но Майнкрафт, но Brawl Stars, но шльопа, но GTA. Просто все на раз. <laughs> Що? Я ніколи такого не бачила. Тут можна сундуки відкривати. Ні, тут не можна нічого робити взагалі. Тоді нащо взагалі? О, дивіться, тут є You want cola? No, only компот. <laughs> Я перекладу це. Ти хочеш колу? Ні. Кожен компот. Ну, якщо я щось не так переклала, будь ласка, напишіть в коментах. А на машинці то можна покататися? Я не розумію, у мене мозок зламався. Як можна було це все помістити в Roblox? Майнкрафт в Roblox. Це щось максимально дивне, просто. Давайте зайдемо в цей ще один будиночок, подивимось, може, там щось є цікаве. Ну, надіюся, що так.
Є листва. Так. Тут навіть дверей немає. А сюди зайти не можу. А на що тоді він взагалі тут стоїть? Я не розумію нічого. Да уж, звісно, просто карта топ. Хто захоче, якщо хочете, я можу вам посилання на цю гру залишити під відео. Можете пограти в Майнкрафт в Roblox шльопою. Що? А як звідси вийти? Я ще й вийти звідси не можу. Ей! Алло. Ладно. Поставлю я цій карті 2 з 10. 2 це лише за те, що тут шльопа, все зразу, Майнкрафт, Бравл Старс, GTA і шльопа, і Roblox, все в одному. І ще й 1 бал за те, що я не розумію, як можна було Майнкрафт помістити в Roblox. Це взагалі взрыв мозку. А ми переходимо до наступної карти. Наступна карта це у нас, виходить, Red Ball 4 2 The Through Behind Everything. Ну, коротше, назву ви самі бачите на екрані. <laughs> І мало того, що Майнкрафт, вони ще й червоний шарик запихнули в Roblox. Я просто не розумію, що відбувається в Roblox? Roblox, тук-тук, ти здоровий. <laughs> Нічого не розумію. Ладно, давайте ми зараз пограємо. Загрузка доволі йде швидко. І що це? Окей. Що? Чекайте. А, куди так голосно звук? Так. Ага, все, я тепер поняла. Давайте попробуємо. Ей, ей, о, ми його вбили. Оп. Хату просто <laughs> якесь. Вау. Ай. Ай. О, тут ще хтось грає, тут можна по сіті з друзями грати. Що? Так, ну все, ми пройшли, в принципі.
Тепер це, типа, друга складність, другий рівень, другий етап. О, тут паркур ще й проходити. Вау, паркур в червоному шарику. Що тільки розробники ігор не придумали, я не розумію. Паркур, но Roblox, но червоний шарик. Ясно все з вами. Так, я не можу. О, все, запригнула. А як цю монетку забрати? Хочу монетку. Ай! О, все. Що тут взагалі робити, я не знаю. Я не знаю, як вам сказати свої відчуття. Я просто ніколи не грала в Roblox в червоного шарика. Я пам'ятаю, цей шарик був популярний ще в якомусь 17-18 році, і всі його так заліпали, але зараз я його не розумію смислу. Якби Roblox, Minecraft це реально крутіше, ніж червоний шарик, тут. Ну, це, в принципі, по смаку обирайте. Якщо вам подобаються такі ігри, то це, звісно, круто. Но я, чесно, цей червоний шарик не дуже люблю. Ви його пробували коли-небудь грати на телефоні? Бо взагалі не знаю. На телефоні його дуже важко. Так. Тут щось пише, ладно. Окей, все, <laughs> не треба мені тут нічого розказувати, я все знаю. <laughs> Ну, коротше, забираємо монетку. Поставлю я цій грі 4 з 10. Ну, поставлю лише за те, що тут там можна пограти з друзями в червоного шарика і що червоний шарик взагалі можна пограти в Roblox. Я це взагалі не знала, я тільки що про це дізналася. Альо! Це, в принципі, схоже на червоного шарика. Не прям сильно, але, ну, чимось схоже. Так, давайте напишемо зараз в пошуковому цьому. Давайте зараз напишемо в пошуку Машуковський. А що нам виб'є? Машуковський. Так. Ясно, нічого не вибило. Понятно, ясно, класно, прекрасно. Давайте напишемо Новий рік. Ну, якби все одно зараз Новий рік на носі, як ви бачите, я вже підготувалася, купила новорічну піжамку. Приходьте в мій в Instagram, ссылочка буде в описі до цього відео, обов'язково натискайте і переходьте. Я там кожен день скидаю різні сторіси і показую своє повсякденне життя. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково приходьте і підписуйтесь. Так.
Втеча з пекарні. А при чому тут Новий рік, я не розумію. Ну, давайте ми подивимось. Новий. Втеча з пекарні, новий. Напевно, нова частина, хоча я не знаю. <laughs> Так. І що тут вже буде, мені вже просто цікаво. Пекарня. А що тут робити треба? А як? А що? А що мене вбило? Що це? Як? Як? Що тут робити треба? Скажіть мені хто-небудь, що тут треба робити? А, вон, показано, що нам треба в люк. Вот, ми біжимо в люці. Сюди, сюди. І що тут? Паркур зараз буде. Що тут робити? А, це, напевно, я так розумію, checkpoint. Так. Біжимо по цій прямій. Ай, ай-яй-яй. Впала! Та що ж таке? Would you like to purchase gravity coal? Quell. Coal. 300 робоксів, спасибо, не треба, я сама пройду. Ну, взагалі, якщо цей, могли б придумати щось покраще, а не за 300 робоксів пружинку. Могли б тут якісь монетки поставити, і як в Tower of Hell, якби за ці монетки зароблені купляти собі пружинку. Не додумались, походу, вони до цього. Так, тут треба по пончиках пригати. Ну, взагалі я майстер паркуру просто. Я Tower of Hell проходила вже і, ну, просто мастер. Що далі нам треба робити? Ой, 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 ё-моё, це хто? Ти що? І що ти мені зробиш? Ти мені нічого не зробиш. Якийсь кирпичик. А, це вони, типа, можуть прижати. Ну, привіт. Просто краш, краш, красавчик. Що це? А, це, напевно, там треба було пригати? Не знаю. Я побігла по дорозі. А тут що у нас? А, то треба пробігати акуратно, щоб нас ці шарики не вбили. Тільки сказала зразу. No! Можна оце якось закрити? Чи воно так і буде? Ладно. О, ой. А мені здалося, що я туди навіть не торкнулася до тих шариків. Побігли, come on. Та що ж таке? Ладно, зараз будемо акуратно. Плюнув, побігли. Так, побігли. Та як? Я навіть до нього не торкнулася. Так. Сюди побігли. Так, і. Ура! Пробігли, нарешті. Що далі? Далі знов треба по пончиках пригати. Ну ладно, ми з вами мастера пригати по пончиках.
Стоп, що? Ладно. Спроба номер 2. Раз, два, три. Та ладно, як? Як? Ой, акуратно. Так, раз, оп, оп. Підбігли. І хоп, і хоп по пончиках. Такі гарні рожеві пончики. Хто любить пончики, обов'язково лайк під відео поставте. Хто любить всякі тортики, пончики і все таке. Раз, два. Ну, це, до речі, дуже легко. Пропригати таке є в будь-якому паркурі абсолютно. Так, подивимось з вами, що там далі взагалі треба. Джекпойнт. О, тут треба нам по трубі пригати. Ну, я би сказала, що це не зовсім крінжова карта. Тут, в принципі, прикольно дуже. Давайте ще по тарілочках пропригаємо. Мені дуже подобається по них пригати. Я просто мастер. Набираємо під цим відео 10 лайкосиків, і я знімаю цю гру. Втеча з пекарні новий. Втеча з пекарні новий. Якщо ми наберемо 10 лайкосиків під цим відео, я обов'язково зніму цю гру окремо. А зараз ми переходимо до наступної. От мені цікаво, а що буде, якщо я напишу в пошуку Джулія Кофі? Цікаво, щось вивів взагалі? Давайте напишемо. Джулія Кофі. Так. Цікаво, щось буде чи ні? Тут є Guess the Julia Mine Girl. Давайте ми з вами подивимось, що це таке, що це за гра. О, я навіть не знаю, як сказати і що. Хто це? Що це? <laughs> Ладно. А що? А, це коврики. Oh my God. Так, у нас є якийсь єдиноріг. Я так розумію, це просто іграшка. <laughs> Ладно, хай буде. Так, тут у нас є 17, 10, 11. Ну, давайте підемо в 17. Сюди вже, я бачу, йдуть. І що тут робити? Текст. А, тут вгадувати чи що тут робити треба? Ну, давайте сюди. А, та, тут, походу, реально треба вгадувати двері і пройти до кінця. Окей, ми побачили, що тут 17. 17, а далі, напевно, в Джейн.
О, вгадала. Вау, <laughs> який тут кіт кльовий. Роксо Азул Роза. Давайте в розу підемо. Це, напевно, неправильно. Неправильно, я так і знала. Окей. Цікава гра, ну, в принципі, не знаю. Ну, я, чесно, ці ігри з дверима не дуже люблю. Так. Текст, а Джейн. Нам в Джейн. Дівчата мене повели. Роксо. В Роксо. Круто. Так, далі хто куди? Ага, нам, значить, в батл кудись там. Так, далі в Крістін. <laughs> Я за дівчину просто 8 мі. Вибачте, я не знаю, що це за мова. Давайте візьмемо єдинорога. Далі куди? Ой, а що то? Якийсь торт, пиріг. Всі біжать сюди, значить, нам треба туди бігти, так. Далі куди? Дівчата, ведіть, я не знаю. Сюди, окей, окей, or яр. Яр. Так. Ку. Ясно, понятно. Ну, поставлю цій грі приблизно 6 з 10. 6 поставлю лише за те, що вона така гарна, кольорова, дівчача і весела. І що тут, плюс до того, плюс, що тут дають безплатного єдинорога іграшку. <laughs> Класно, дякую. Так, приступимо до наступної гри. Давайте ми зараз не будемо нічого писати, а просто подивимося, що є в головній. Просто в доміку цьому, в головній сторінці Roblox. Так, нічого не пишемо, просто головна. Ой, <laughs> тут у нас Машуковський. Так. Так, в головній у нас тут, що у нас тут? Tower of Hell. Ну, Tower of Hell то понятно, що. Так. Ай. Я не знаю, я хочу знайти якусь саму крінжову гру, але я не можу її знайти. Я не знаю. Куда, куда. Так. Давайте пограємо в каталог Avatar Creator. Скоріш за все, я знаю, що це за гра. Тут, напевно, треба створювати свій лук. Так, це та гра. Я, до речі, її в багатьох бачила. New Avatar. Так, виберемо собі тіло. Body. І це все? А ні, там ще вниз можна листнути. Давайте попробуємо створити мене. Так.
Ну, напевно, до моєї фігури більш оце похоже. Хоча ні, скоріш за все, більше ось ця. Woman. Так, next. Далі на тон підбираємо. Тон в мене ось такий, по-моєму. Ну так, скоріш за все, такий тон. Так, next. Hair. Hair. У мене коричневий hair. І ось цей. Навіть не знаю, яке підібрати волосся, що на мене буде похоже. А як тут подивитися? Тут можна якось подивитися, щоб я змогла підібрати собі щось? Ну, напевно, ось це. Я навіть не знаю. Давайте поки виберемо так. Вот. Height – це висота. Ну, я приблизно така. Я не висока, я 1,50 м, ну, але нормально. Wide – це широка. О. <laughs> Ні, я не така. Ну, я, може, ось така. Приблизно так. Head. Завбільшки, яка моя голова. Ну, ось така, напевно. Хоча ні, більше чуть-чуть. Так, ой. Ну, ось так, напевно. Ну, яка і була. Body type. А, це вот. О, <laughs> ні. Я десь ростом ось така. Мабуть, пропорції. <laughs> Так, пропорції мої, це що? А тут нічого не відбувається. Не знаю. Ну, фініш, напевно. Так, давайте. А що тут? Коротше, непонятна гра, але вона дуже класна. Я бачила, її знімали блогери, вона дуже класна. Там вони створюють свої аватари, своїх друзів, там, не знаю, когось братів, сестер. І якщо ми наберемо під цим відео 11 лайків, я обов'язково зніму і створю свій аватар. Дуже класна, до речі, гра, вона, ну, реально прикольна, якщо цей. Називається вона Каталог Avatar Creator. От. Якщо ви хочете, я посилання вам також залишу в описі до цього відео. Ну що ж, а на цьому поки все. Всім дякую, що дивилися це відео. З наступаючим вас <laughs> Новим роком! До якого ще залишилося 20 чимось там днів. Ну нічого, з наступаючим! Уху! Всіх з Jingle Bells настроєм. Не сумуйте, скоро вийде нове відео. Всім дякую за перегляд. Набираємо під цим відео 10 лайкосиків, і я знімаю другу частину таких ігор.
Вот, якщо вам дуже подобається, не забувайте підписуватись на мої соцмережі, на цей канал, він дуже крутий, і тут реально виходять прикольні відео. Ну, судя по переглядах, вам подобається. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі. Пока-пока!